Всім доброго дня. Дякую, що завітали на сьогоднішній наш брифінг. Ми хотіли довести до вашого відома коротку інформацію щодо подій, щодо інциденту, який трапився вчора в безпосередній близькості біля особливо режимного військового об'єкту у Рівненській області. Зокрема, як вам, мабуть, вже відомо із засобів масової інформації, вчора, двадцять четвертого квітня, приблизно о шістнадцятій годині дня, поблизу військової частини у Рівненській області було охороною об'єкту було зафіксовано роботу безпілотного літального апарату, а також одразу було отримано інформацію від місцевого мешканця про те, що біля огорожі військової частини знаходиться група підозрілих невідомих людей. Місцевий мешканець, який повідомив цю інформацію, група, ця група людей видалася йому дійсно підозрілою, і безпосередньо до, на місце, де знаходилася група цих людей, прибула охорона військової частини, протидиверсійний підрозділ військової частини. Як ви, мабуть, також знаєте, наша служба у взаємодії зі Збройними силами України суттєво підвищила антидиверсійні заходи після подій у Балаклії, для того, щоб не допустити виникнення подібних інцидентів на інших військових об'єктах та інших особливо важливих об'єктах, які мають оборонне значення для нашої держави. Військові оперативно зреагували на повідомлення місцевого жителя і заблокували, і фактично здійснили фізичне затримання тих осіб, які знаходилися безпосередньо на відстані приблизно ста метрів від колючого дроту, яким огорожено територію військової частини. Я наголошую на тому, що це дійсно об'єкт особливої важливості. Огорожа виконана у вигляді двох периметрів колючого дроту, а також паркану. Крім того, на відстані приблизно п'ятдесят метрів один від одного вздовж всієї огорожі військової частини знаходяться попереджувальні, попереджувальні знаки про те, що це заборонена зона і проїзд, і прохід у цій зоні є закритим.
На жаль, ті особи, які перебували біля військової частини, не взяли до уваги ці знаки і не взяли до уваги те, що дійсно в нашій державі на сьогоднішній день посилено заходи безпеки і держава фактично перебуває у стані агресії і боротьби з зовнішньою агресією. І, на жаль, наш ворог дуже активно застосовує тактику диверсійної роботи проти наших військових. Одразу після цього охорона викликала співробітників оперативно-слідчу групу Служби безпеки України, а також співробітників Національної поліції, які прибули на місце події. Було проведено огляд місця події, були відібрані відповідні пояснення, і ті особи, які були виявлені на місці, на цьому місці, вони були допитані у якості свідків. За цим фактом було зареєстровано слідчими Служби безпеки України, було зареєстровано кримінальне провадження. Воно внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України «Диверсія», а також частини першої статті чотирнадцять, тобто готування до вчинення злочину. Тобто мова йде про те, що на сьогоднішній момент даний інцидент досліджується в рамках кримінального провадження, яке саме стосується можливої підготовки до диверсії. Ми будемо обов'язково інформувати про результати цього розслідування, але в будь-якому разі ми зацікавлені у тому, щоб всебічно дослідити той інцидент, який стався безпосередньо біля військової частини. Затримані, серед затриманих осіб було встановлено двох співробітників одного з телеканалів, які є журналістами, які працюють по військовому проєкту, тобто люди, які розуміються на військовій тематиці, які знімають сюжети, пов'язані з діяльністю Збройних сил нашої держави, з антитерористичною операцією і таке інше. Тобто, але при цьому вони запевняли слідчих і запевняють слідчих про те, що перебували там для того, щоб знімати місцеві туристичні об'єкти, зокрема тунель кохання, а також знімати лісовий масив у, саме у цьому місці, у ста метрах від особливо режимного військового об'єкту. Іншого лісу, на жаль, не знайшлося у, поряд з, можливо, містом Києва, звідки безпосередньо прибула ця знімальна група.
Вони використали місцевого мешканця, в якого, який володів квадрокоптером. Тобто на місці події було також виявлено квадрокоптер. Він був, він зараз є вилученим. Ми також вдячні усім особам, які були присутні на місці події, за те, що вони добровільно надали свої технічні засоби, засоби для відеозйомки, для того, щоб вони могли бути оглянуті слідчими Служби безпеки України. Було проведено також огляд транспорту і, відповідно, огляд матеріаль... магнітних носіїв інформації, тобто тих носіїв, на яких могли знаходитися відеозаписи чи якісь матеріали, які можуть бути саме стосуватися військового об'єкту. Наразі слідчі дії тривають, будуть призначені додаткові експертизи для того, щоб вивчити ту інформацію, яка вилучена на, знаходилася на матеріальних носіях. Крім того, нами додатково встановлено, що жодних заявок чи жодних запитів про проведення відеозйомок у оточенні цього військового об'єкту не надходило ні до Львівського регіонального медіа-центру Збройних сил України, ні до Центральної прес-служби Збройних сил України. Чому ми так прискіпливо ставимося до цих, до, так, до подібних інцидентів? Ще раз повторюся, ви про це дуже добре знаєте. У Балаклії сталася жахлива трагедія. За попередніми висновками, це була диверсія, яка була організована із застосуванням безпілотного літального апарату. Вчора на декількох інших об'єктах Збройних сил України також були зафіксовані, скажімо так, інциденти, певні інциденти в оточенні цих об'єктів. Робота Служби безпеки України у взаємодії з військовою службою правопорядку, з Національною поліцією, з місцевими мешканцями триває, і це налагоджена система дійсно ефективної взаємодії для того, щоб попередити повторення таких трагедій, які сталися в Балаклії. Ми будемо робити все для того, щоб такі інциденти більше в Україні не повторилися. Ми закликаємо місцевих мешканців, ми закликаємо усіх свідомих і пильних громадян України бути уважними, звертати увагу на підозрілих осіб у оточенні режимних об'єктів, телефонувати на гарячу лінію Служби безпеки України, на гарячу лінію сто два, на інші телефони місцевих військових частин, які вам мають бути відомими по місцю розташування цих військових частин. Не проходьте повз, будь ласка, інформуйте, повідомляйте правоохоронні органи. Це наша з вами спільна відповідальність для того, щоб в Україні можна було мирно жити у мирних містах нашої держави.
Я окремо хотів би все-таки, знаєте, сказати декілька слів про і звернутися також до журналістів. Будь ласка, ми, я особисто дуже якби добре розумію потребу інформувати суспільство про події, які відбуваються в Україні, про ті проблеми, які є в Україні. Але, будь ласка, не провокуйте військових, тому що військові патрулі, які знаходяться поблизу військових військових об'єктів, вони мають право, у тому числі на застосування зброї, у разі, якщо є передбачені статутом Збройних сил України повноваження. Будь ласка, взаємодійте з військовими у оточенні режимних об'єктів і, будь ласка, взаємодійте також з Службою безпеки, з іншими правоохоронними органами. Ми завжди йдемо на зустріч. У разі необхідності зняти якийсь сюжет на території режимного об'єкту, ми завжди зможемо, можемо знайти можливість для того, щоб це зробити у такий спосіб, який не буде провокувати якісь конфліктні ситуації. Дякую за розуміння і дякую за увагу.
Дякую дуже, пане Олександре. Запитання від журналістів. Представляйтесь перед тим, як ставити питання своє.
Юлія Шост, телеканал ЗІК. Хотіла уточнити такі моменти. Ви казали, що журналісти знаходились за сто метрів від огорожі, тобто за неї не заходили. А, то чому вирішили, що вони готували диверсію? І ще таке питання, уточнення, що конкретно їм ставиться у вину і е, на якій взагалі підставі, на підставі, ну, яких норм їм, журналістам заблокували автомобіль?
Дякую за ваші запитання. Журналісти знаходилися в межах контрольованої зони, тобто там, де вже знаходяться безпосередні знаки, обмежуючі знаки, і де діє особливий режим знаходження біля об'єктів. Я повторюся про те, що було зафіксовано ознаки роботи безпілотного літального апарату в безпосередній близькості від військового режимного об'єкту. У журналістів, у осіб, які працювали разом з журналістами, було виявлено безпілотний літальний апарат. Людина, яка є власником апарату, вона не приховувала того, що перебувала в цьому місці саме на прохання журналістів. Тому для нас є очевидним зв'язок між перебуванням у цьому місці журналістів вашого телеканалу і безпілотним літальним апаратом. Вашим журналістам не оголошувалося про підозру, вони не, на даний момент не є підозрюваними у кримінальному провадженні. Кримінальне провадження зареєстроване за фактом, і ми досліджуємо всі обставини для того, щоб дати об'єктивну оцінку тому, що відбулося. Вони були допитані у якості свідків вчора. Сьогодні зранку їх відпустили, тобто вони не є затриманими. Якихось обмежень щодо їх свободи пересування немає. На той момент, коли Група невідомих на той, на той, на той час осіб була виявлена у безпосередній близькості до військового режимного об'єкту. Наряд охорони цього об'єкту фізично здійснив фізичне затримання осіб. Процесуального затримання не здійснювалося у зв'язку з тим, що статус, я повторюся, цих, процесуальний статус цих осіб є свідки.
Наступне запитання.
Доброго дня, Вікторія Дмитренко, канал один плюс один. І таке ще уточнення. Ви сказали, що на прохання журналістів пояснити, що вони там робили, вони сказали, що вони знімали тунель кохання і ліс. При вилученні матеріалів, чи підтвердились ці компрометуючі факти, так? І що саме, якщо ви можете це розголошувати, яка інформація була відзнята?
Дякую за ваше запитання. Наразі дійсно у слідчих залишається запитання щодо мети перебування вказаних осіб саме у цьому місці. Тому що кожний із допитаних осіб фактично повідомляє різну історію і різне, різні дає пояснення щодо того, чому вони знаходилися у цьому місці. Це і на даний момент є одним із питань, яке досліджують наші слідчі, і поки вони не знайдуть відповіді на всі запитання, поки ці відповіді їх не задовольнять, слідчі дії будуть тривати, тому що наша мета – це об'єктивне розслідування цієї справи, тобто об'єктивне розслідування цього інциденту. Чому знаходилися ці люди поряд з цим об'єктом, з якою метою, що вони планували знімати, чи, можливо, вони планували робити якісь інші дії і так далі. Тобто це все поки що, ну, кримінальне провадження фактично було зареєстровано вчора вночі, якщо не, ну, тобто в ніч з вчора на сьогодні. Слідчі дії тривають, і коли вони завершаться, а я вас можу запевнити, що це буде максимально стислі терміни, ми обов'язково дамо вже якби підсумовуючу таку картину того, що насправді там відбулося. Але я ще раз хочу, користуючись цією можливістю, закликати всіх до співпраці з правоохоронними органами. Ми завжди Служба безпеки, що стосується наших режимних об'єктів. Шановні журналісти, ви про це дуже добре знаєте. Якщо є необхідність знімати якісь сюжети, ми завжди йдемо на зустріч.
І ще одне запитання.
Інформагентство УНІАН. Пане Олександре, щодо е, Балаклії. двадцять третього березня Василь Грицак заявив про те, що буде проведено, буде дана оцінка місцевим органам відомства на Харківщині у зв'язку з вибухами на складах Балаклії. Власне, яка оцінка була надана і чи є якісь результати розслідування? І друге питання щодо пана полковника поліції Юрія Голубана. шостого квітня «Самопоміч» звернулась до Ес Бе У і Ге Пе У розслідувати інформацію щодо начебто причетності до батальйону бойовиків «Восток» полковника поліції Голубана, який виступав у парламенті. Чи Ес Бе У відкрило провадження щодо, чи проводить якусь перевірку, чи є якісь дії щодо цього полковника поліції? Дякую.
Дякую за ваші запитання. Перше, Службою безпеки, нашою військовою контррозвідкою у взаємодії з Збройними силами, з Генеральним штабом проведено комплексну оцінку стану захищеності наших об'єктів, які мають особливо важливе оборонне значення. За результатами цієї оцінки були відпрацьовані відповідні рекомендації щодо посилення режиму охорони і вжиття додаткових заходів. Тобто ми зробили певні висновки з Балаклії, можливо, що вчорашній інцидент саме став якби, ну, не те, що можливим, так він став можливим завдяки тому, що журналісти з'явилися у цьому місці, але швидка реакція охорони об'єкту, мабуть, також була певним чином зумовлена тим, що на, на сьогоднішній момент правоохоронці і військовики знаходяться у режимі такої посиленої уваги для того, щоб не допустити подібні інциденти у майбутньому. Щодо результатів всього розслідування, скажімо так, комплексного розслідування цього інциденту, поки що в мене немає можливості вам повідомити додаткову інформацію, але ми обов'язково будемо інформувати. Поки що основною версією залишається та, яку озвучив голова служби Василь Грицак, а саме, що це була диверсія, що ця диверсія була спланована недружньою нам на сьогоднішній момент державою, безпосередньо спецслужбами цієї держави. От, і, але ми перевіряємо також, звичайно, і інші версії. Стосовно Голубана, то на сьогоднішній момент, якщо я не помиляюся, є два кримінальних провадження, в рамках якого правоохоронцями перевіряється його можлива причетність до незаконних збройних формувань. Ці два кримінальних провадження були, одне було ініційоване Генеральною прокуратурою, інше було зареєстровано Головним слідчим управлінням Служби безпеки України у відповідь, скажімо так, на е, е, ухвалу суду, яким служба була зобов'язана зареєструвати таке провадження. Тобто ми виконали цю ухвалу суду. Хоча наша позиція була попередньо такою, що ми можемо проводити повний комплекс перевірочних заходів в рамках кримінального провадження, яке вже є зареєстрованим, яке ще було зареєстровано у дві тисячі п'ятнадцятому році і стосувалося незаконного збройного формування і терористичної організації так званої Донецька Народна Республіка.
Перевірочні заходи тривають, ми обов'язково проінформуємо про результати цього розслідування.
Та, і ще одне уточнення.
А, Хотілося б уточнити, а, чому Нацполіція, яка була на місці затримання, вона не стала складати протокол? І ще поясніть такий момент на, ну, заборону зйомок, да? Тому що, в принципі, ну, дізнатися, що на, на якому об'єкті знаходиться зараз, не проблема, в тому ж Гуглі все це фотографується. Будь ласка.
Дякую. Слідчі, вибачте, співробітники Національної поліції не реєстрували ніяких, скажімо так, документів, тому що розслідування диверсії знаходиться у компетенції Служби безпеки України. На місце прибула оперативно-слідча група Служби безпеки України, яка відповідно здійснювала процесуальні дії. Тобто просто правоохоронцям з Нацполіції, нашим колегам не було потреби якимось чином проводити, додатково проводити якісь процесуальні дії. Я не до кінця зрозумів ваше запитання щодо Гуглу. Тобто є, насправді є інформація, яка є відкритою, тобто да, так, дійсно можна подивитися, можливо, чи там навіть на карті десь відфіксувати розташування певного об'єкту, але вже більш детальна інформація щодо будь-якого режимного об'єкту, звичайно, вона має обмежену, вона не підлягає розповсюдженню, тобто вона, ця інформація носить обмежений характер.
Дякую дуже. А, та, та.
І от скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо в рамках слідчих дій провина затриманих буде доведена, що змо- що загрожуватиме?
Взагалі санкцію статті сто тринадцять диверсія передбачено ув'язнення терміном від восьми до п'ятнадцяти років, якщо не помиляюсь. Тобто це вже, але це, звичайно, це буде визначати суд, це буде визначати, ну, відповідно до того, які все-таки будуть результати розслідування кінцеві. Дякую за увагу.
Дякую дуже, пане Олександре.